Природу як вбивали, так і продовжують вбивати. Знаходжусь, як село називається?
Крушинка.
Крушинка. Васильків тут поряд. За мною спиною птицефабрика. Птиця, птицефабрика. І що? Засипали державну землю сміттям, зверху земелькою. Стандартна схема, як везде. А саме головне, просто йдемо вдоль дороги і дивіться, що ми бачимо. Бачите такі штуки? Бачите? Це називається, як називається? Як називається ця штука? Коротше, висипали трактором, все загнули, це ж, це ж резина, резина, подивіться, все, все в цих штуках. Як так можна? Також позрізали дерева, позрізали дерева. Це теж порушення, е, порушення екологічного злочину. Як так можна? Українці, коли ви перестанете знищувати землю? Я розумію, що ви працюєте на цьому підприємстві. Ну як так можна? Просто отак, просто небо. Це ж років, сто, сто років буде розлагатися і вбивати нас. Тут озера недалеко знаходяться. Просто так позасипали сміттям, позрізали, порізали дерева, засипали землю державну. На кадастровій карті показує, що це державна власність земля. Підприємство птацефа, птице, птахофабрика. Просто. А скільки там піді мною цього знаходиться? Ви тільки уявіть, уявіть, скільки цієї резини закопано під землею. Ось птицефабрика. Птахофабрика, птицефабрика. Яка різниця?